Добрий ранок! Я зрозуміла, що в мене сьогодні до третьої години, ну, вільний день, немає ніяких зустрічей. Тому я хочу сісти і дуже плотно попрацювати. Тому я хочу зняти сьогодні знову працюю протягом скількохось там годин. І я йду перше поїм, схожу в душ, можливо, закину стірку і повернусь до вас зараз і покажу свого кота. Гури. Гури. Я поїла, я помилась, я написала список справ і я готова працювати. Я думаю, можливо, вивести список справ тут і працювати сьогодні по ньому. От. Поки мої плани виглядають так, я думаю, що я їх десь тут запишу. І починаємо робити потихонечку. Я не знаю, чи сьогодні я зроблю прям все-все, але попробуємо, тому що тут є такі штуки, які не треба робити прям сьогодні. Так що, поїхали. Я написала правки по посту і почала заповнювати табличку показників. І того дві тасочки в роботі, і в нас пройшло 13 хвилиночок. Того поїхали. Все, показники по одному проєкту. Все. Ну, скажу відверто. Все. Показники по одному проєкту все, я їх закінчила. Скажу відверто, <laughs> я забула заскрінити все, коли зайшла на проєкт, а коли зайшла в статистику, вона там трохи криво показується, того, ну, мій провтик, але, думаю, буде що працювати, поэтому работаем.
Я думаю, що всі. По-перше, минула година роботи. За годину роботи я зробила одну таску повністю і пару почала. І найголовніше, я отримала доступ до робочої сторінки іншого проєкту в Фейсбуці. Я думаю, всі, хто працював з Фейсбуком, знають, наскільки якось там тяжко і взагалі нелогічно розібратися. Якесь таке відчуття, ніби, не знаю, Фейсбук взагалі не налаштований на те, щоб разом з ним працювали. Але ми розібрались і тепер работаємо далі.
Захлебнувся слиною.
Закінчена ще одна тасочка, ще один контент-план написано, дописано і чекає затвердження. Вот. Так що поїхали дальше. Так. Да.
Що реально
Для тих, хто тут вперше, розкажу, чим я займаюсь. Да, я вирішила це розповісти посеред відео. Причина пояснення в цьому дуже проста. Я просто вирішила якось відлинять від роботи, і того, думаю, познімаю трошки розмови <laughs> сюди, в це відео. Я займаюсь наразі це маркетинг, це SMM, і я відкрила в собі дуже якусь круту здібність до відчування клієнта, цільової аудиторії, що він там хоче. І якось будування стратегії саме в соцмережах навколо бажань тих клієнтів. Наразі в мене був прекрасний проєкт гранітних пам'ятників, але я, напевно, буду з ними прощатись. Отже, і моя робота полягає в тому, що окрім публікації всього, що ми назнімали, оце, що ми знімаємо, воно базується на стратегії, яку я прописую. А стратегія базується на тому, багато на чому, на сезонності, на клієнтах, на якихось таких змінах. Тому в основному моя робота – це аналізувати, по тому аналізу робити стратегію і по тій стратегії вже робити контент. Ну і далі вже операційні задачі, типу закидати той контент. У мене зараз формується дуже класна команда зі мною, тому що, до прикладу, в аналізі, в стратегії я сильна, А от в закиданні контенту я чогось, не знаю, мені не виходить відслідковувати це. Тому я знайшла людей, які закривають мої слабкі сторони. І ми отак працюємо, і тому я зараз вчусь делегувати, вчуся аналізувати також чужу роботу, ну і безпосередньо працюю над тим, що я вже маю. Тому, надіюсь, вам було це цікаво, і я ще раз скажу слово тому. Тому буду про це розказувати більше, і я планую, напевно, перше вийде влог, де я розказувала про цей кашпо. Коротше, зле щось цьому. Коротше, всім моїм вазонкам зле, бо я відверто на них підзабила, бо в мене взагалі немає моральних сил зараз ними займатися. Не знаю, ну так вже всі вийшло, ну що я вже зроблю. Треба буде спробувати зняти відео, де я їх всіх <laughs> реанімую. Такі от справи. Іду писати далі контент-плани на основі аналізу профілів, на основі аналізу минулих тижнів. Ну, коротше, от така от роботенка зараз у мене. Іду нею займатися. І розумію, що треба цю батарею пофарбувати. Надіюсь, це було цікаво. Надіюсь, взагалі я відновлю свій ютубчик, тому що в мене було два досить токсичних ментально проєкти для мене. Через це я була постійно в дикому стресі. Я не можу сказати, що мені якось там дуже від мене вимагали, але побудований проєкт всередині був якось так, і комунікація відбувалась якось так, що ти постійно, зараз сформулюю, ти постійно відчуваєш тривогу за те, що ти робиш, тому що постійно є відчуття, що зараз тобі дадуть піздюлей і тобі напишуть, що ти щось зробив неправильно. Тому навіть коли я знала, що я роблю все добре, і в мене постійно була тривога, що зараз мені напишуть і будуть влаштовувати тріпання нервів від того, ну і там, ну типу, коротше, що мені будуть влаштовувати тріпання нервів. Естественно, я цього не хотіла, і тому я йшла якимось максимально безпечним для себе шляхом. І він не завжди спрацьовував. Ну, коротше, не знаю, якийсь такий сніжний ком, і взагалі, типу, ці проєктики так мені тяжкувато йшли, от саме в моральній стороні. І тому Якось намагаюся це все реабілітувати в собі і з нашою постійною рубрикою психотерапії, і взагалі якось намагаюся знайти себе. І наразі <laughs> пошук себе, він в цій моїй точці, що я якось проєкти міняю, шукаю формат, який мені найзручніший, спілкуюся з іншими СММниками, дізнаюся, як у них там обстоять діла, якось намагаюсь щось своє придумати і буду пробувати <laughs> транслювати оці всі свої зміни тут, бо поки мої зміни влазять в дуже странні, дуже довгі кружечки в Телеграмі для моїх знайомих, яких я всіх замахую своїми якимись цими ментальними терзаннями в плані роботи. Да, я не збиралась що розказувати, але якось воно вже мені пішло. А у нас 1,5 години роботи пройшло, закривається наступна тасочка. Та. Ой, і буду продовжувати робити, бо в мене часу до 3-ї години, потім в мене буде дзвінок з звітністю. Якось так. О, мені написали за одну класну співпрацю. Вот, ну, сил не прибавилось. Думаю, може забити на то все болт і зробити завтра. Але будемо відверті, я не буду то завтра робити. У мене сів телефон, і він чомусь дуже-дуже довго не включався. Типу він стояв на зарядці, напевно, з півгодини і не включався. І я не знаю, чи то в шнурі проблема, чи в чому, але за цей час я зробила пост один і ще щось я зробила, але його немає. Треба зробити ще... Боже, в мене щось ті таски то зменшується, то збільшується. Я вже не знаю, чи спрацює цей весь мій приколяс з тим списком, то що треба буде моніторити той список. І я не знаю, чи я зможу накласти оці, типа, що закреслюють. І це.
Вот, я придумала класний продукт, запропонувала його в компанії, з якою я працюю, ми його затвердили, і я думаю, що ми будемо його тестувати аж в березні, а повнорозмірний будемо робити аж на наступний рік. Так що, надіюся, я <laughs> доживу до наступного року, і цей продукт буду також і на собі. Якось абсолютно внезапно у нас получилась четверта робоча година. І не знаю, зробила, ну, ще є що робити, але я придумала круту ідею для одного з проєктів, і я дуже надіюсь, а я вже про це, мені здається, розказувала, але її точно затвердили, і цікаво, коли ми її зробимо. І поганяла сплетні з співробітниками, все як має бути. І що? І що, і що? І, до речі, знову буду зараз прибирати, але закінчую роботу. Але я закінчую роботу, і в мене ще далі робота. Надіюся, мені дозволять зняти все, що ми зараз робимо. Щось дуже багато слова робимо. Я доробила ще один контент-план. Це було якось дуже прям важко, тому що на цей проєкт контент з'являється якось досить хаотично, і я не можу, перепрошую, не можу наперед якось передбачити, що там і як там. Тому, коротше, я так зробила його і думаю, що протягом тижня буду коригувати. Насправді це вже другий день, і я вчора забула дозняти ввечері, бо я була дуже-дуже замахана. Але вчора ввечері я зустрілася з Нелею для того, щоб провести їй консультацію, і ми тупо не встигли в 2 години. І сьогодні ми зустрічаємося ще раз, і я думаю, що я щось трошки підзнімлю разом із нею. І, блін, в мене такі плечі, бо в мене знизу тут жилетка, і вона так виглядає, ніби я якась дуже огромна. Я з цією чашечкою виглядаю, знаєте, як детектив. Що я така прийшла на місце вбивства, така от я всім каву купила. В сукупності консультація була 5 годин, але ми так багато розібрали. Бачу, що Неля ще загублена, але я впевнена, що пару днів роздумів і вона знайде всі-всі відповіді на питання. Отак.
Я закінчила це відео вчора, в суботу, але сьогодні неділя, і я все одно сиджу, працюю. Хочу нагадати, що <laughs> працювати в неділю ок, при умові, що ви на тижні зробите собі вихідний. Ну, для мене оптимальний варіант працювати, коли мені хочеться, і відпочивати, коли мені хочеться, незважаючи на те, який це день тижня. Чомусь вирішила ці 3 дня вже <laughs> дозняти і показатись тут. Так що всім гарних вихідних, можливо, смачного.